Всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем церковне свято 27 серпня присвячене пам'яті преподобного Пимена Великого, святого Осія, папи Римського Ліверія і мучениці Анфіси. Українці у свято сьогодні вшановували малярів і будівельників, дякували їм за роботу. День здавна вважається вдалим для будівництва та ремонту. У саду в це свято збирали обліпиху, виноград, шипшину, горобину. Плоди засушували на сонці і зберігали до зими, після чого використовували в народній медицині. Зі свіжих ягід готували консервацію та напої, а з винограду робили вино. Горобина вважалася потужним оберегом від нечисті, тому її розкладали по хаті або носили в кишені для захисту. По селах наприкінці серпня активно йшла підготовка до осені. Селяни стригли овечок і в'язали теплі речі, прибирали в коморах і стодолах, закінчували збирання сіна. Якщо хтось не встигав зі жнивами, то йому допомагали односельці. Дівчата готувались до пори весіль, яке почнеться на Покрову. До вінчання потрібно було встигнути вишити український весільний рушник. Сьогоднішня дата вважається вдалою для скромників і мовчунів. Не варто даремно базікати і обговорювати плітки. У народному календарі ця дата отримала назву Анфіса Горобиниця. У цей день зривають грона ягід горобини і ставлять вдома, щоб було щастя. Горобина вважалася у наших предків потужним оберегом від злих сил. Можна посадити молоду горобину під вікном будинку. Вінок з горобини надягають на вінчання, щоб шлюб був міцним. Дівчата виготовляють з горобини намиста для краси і міцного здоров'я. Горобина вважалася своєрідним деревом воїна. Говорилося про те, що воно здатне самостійно давати відсіч всьому поганому, що відбувається навколо. За легендами, горобина пішла від першого священного дерева на всій землі, яке, на жаль, засохло з приходом на планету злих сил. Люди вважали, що горобина – надзвичайне дерево, яке може самостійно захистити себе в разі нападу. Тому, коли їм потрібно було відламати кілька гілочок горобини або ж набрати плодів, обов'язковим ритуалом було поговорити з деревом, попросивши вибачення за свої дії і пояснивши мету, з якою будуть використані ягоди або гілки. Якщо горобина вважала ці цілі праведними, то вона прощала людей, а ось якщо ні, вона могла наслати кару різного ступеня тяжкості. Найбільш слабкою, наприклад, був зубний біль. Збір горобини було заведено починати саме на Пімена, однак це робилося тільки після того, як першими ягодами поласують птахи. З горобини робили різні напої та настоянки: горобиновий чай, квас, вино. Горобину використовували для начинки пирогів.
На вечірнє гуляння дівчата обов'язково робили собі горобинове намисто, яке, крім прикраси, виконувало функцію оберега від нечисті, лікувало безпліддя та інші жіночі проблеми зі здоров'ям. Що не можна робити 27 серпня? Цього дня не варто багато розмовляти, базікати, пліткувати, брехати, шуміти і кричати. Будь-яке сказане сьогодні слово багато значить. Також не можна згадувати вголос свої бажання, інакше вони можуть збутися не так, як ви планували. Під час роботи і важливих справ не можна говорити, інакше заняття закінчиться невдало. Нікому не розповідайте про кошмар, який наснився, інакше він збудеться. Заборонено сьогодні готувати їжу з тіста, випічка вийде невдалою. Не хваліться своїми досягненнями і достатком, позбудетесь нажитого. У молитвах до святого Пимена згадують прохання дати сили і мудрість, приборкати гординю, припинити сварки і ворожнечу в сім'ї, навчити поблажливості і прощення. В народі на Анфісу збирають горобину, вона вважається потужним оберегом. Горобина біля хати вберігає від людської заздрощі, а три дерева, що ростуть біля неї, захищають дім від пожежі. Гілочку горобини цього дня можна принести в дім і повісити над вхідними дверима. На щастя й удачу, добре також підмести в домі. 27 серпня можна йти на риболовлю, буде хороший улов. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анфіса, Володимир, Дмитро, Іван, Михайло, Олександр, Степан. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Легкий і тихий вітер в цей день віщує суху і теплу осінь. Якщо на калині й горобині дуже багато ягід, то зима буде суворою. Північний вітер дме до хорошого врожаю жита. Ранкова зоря червоного кольору до сильного холодного вітра. Якщо річки густо цвітуть ряскою, то до кінця серпня буде спекотно. Комарі почали агресивніше жалити до спеки і сухої погоди. Якщо журавлі або лелеки вже полетіли в теплі краї, то осінь буде ранньою, а вже з жовтня почнуться заморозки. Чим холодніший день сьогодні, тим холоднішим буде вересень. До зустрічі в нових відео!